Як же приємно бачити якісну українську локалізацію в A A A грі, але це поки поодинокий щасливий випадок, на жаль. У більшості великих проєктів розробники навіть не розглядають додавання українського перекладу в гру, принаймні на момент релізу. Чому так? Ну здебільшого через те, що самі українці не обирають рідну мову, навіть коли вона наявна. Так, популярних ігор з українським перекладом небагато. Так, дуже часто переклад смішний, а інколи від нього просто хочеться блювати. Але повірте, це можна змінити. Для цього потрібно завжди обирати українську мовою системи, інтерфейсу Steam та, звичайно, у всіх іграх. І згодом українська стане обов'язковою для розробників, та вони нарешті почнуть наймати професіоналів для перекладу. Ну а ми продовжуємо збирати колекцію всіх ігор з українською локалізацією. Посилання на першу частину в правому верхньому куті та в описі під відео. Шерлок Холмс – серія захоплюючих українських трилерів, які точно варто включити до своєї ігрової колекції. Це українська гра від Frogwares, і вона вас неодмінно вразить. У кожній частині легендарний майстер досліджує найтемніші куточки світу та людських душ. Це не просто детектив, а захопливий трилер, що випробовує ваші нерви та розум. Наприклад, у The Devil's Daughter вам доведеться зануритись у атмосферу Лондону та розв'язати непросту головоломку, ретельно перебираючи докази та підозрюваних. У Chapter один сюжет розгортається на екзотичному середземноморському острові, де молодий Шерлок Холмс розслідує дивну смерть своєї матері. За показною ідилією острова ховаються страшні тайни, які вам доведеться викрити. Незмінний поплічник Джон стане вам у пригоді та допоможе розв'язувати головоломки. The Awakened – повернення до напруженої лавкрафтівської атмосфери, але з новим сучасним ігровим досвідом та чудовою графікою. Ви знову у ролі великого Шерлока Холмса і розслідуєте серію зникнень, що охопила Європу та США. А ще тут не обійшлося без легендарних міфів Ктулху, завдяки яким гра має нетривіальний сюжет. Forgotten Anne – чудова пригодницька гра із глибоким сюжетом, вручну намальованим та анімованим світом і прекрасною музикою, яка отримала безліч нагород. Ще одна гра, яку варто мати в своїй колекції. У ролі Енн, службовця, що допомагає підтримувати порядок у цьому чудовому світі, вам доведеться зіткнутися з повстанцями та вирішити конфлікт між правителем Бонко та повстанцями. Кожен ваш вибір впливає на хід подій, а система діалогів дозволяє вам обирати свій шлях, розкрити таємниці забутих земель, де навіть старі іграшки, листи та речі живуть власним життям. Вивчайте чарівний світ, розв'язуйте головоломки, використовуйте силу аніми для контролю над забувастиками та насолоджуйтеся вручну намальованою анімацією. І все це під чудову музику у виконанні Копенгагенського філармонічного оркестру.
Серія ігор Warplanes від ейч ен джі, студії, яка вміє створювати різнопланові ігри та ще й робити їх якісними, і завжди залюбки додає українську локалізацію. Якщо хочете відчути себе пілотом літака часів Першої світової з неймовірно реалістичною фізикою та ще й у віртуальній реальності, то Warplanes World War One Fighters для вас. А завдяки українській локалізації від Unlock Team та повному українському озвученню без зайвих модів, ви можете з комфортом поглибитися у світ авіації. Warplanes World War One Sky Aces перенесе вас у часи Першої світової війни, де ви станете пілотом-асом з понад тридцятьма історичними літаками, включаючи відомого Червоного барона. Гра пропонує різні ігрові режими, обирайте між простим пілотом, фокусуючись на повітряних боях, або складнішим командиром ескадрилії, де керувати ресурсами і базою стає частиною ваших завдань. У World War Two Dogfight вас знову чекають пекельні повітряні битви, але тепер Другої світової війни. Ви можете пройти кампанії за США, Велику Британію, ес ер ес ер, Японію та Німеччину. Понад п'ятдесят історичних літаків, від винищувачів до бомбардувальників, керування базою, складні місії, деталізована три де-графіка, приголомшливі спецефекти та повне озвучення на українській мові. Якщо ви любите літаки та повітряні бої, рекомендую спробувати Warplanes World War Two Dogfight. Готична, темна, фантазійна, атмосферна, дуже якісна рольова пригодницька гра з офіційною українською локалізацією. Якщо вам подобається Darkest Dungeon, неодмінно спробуйте Vambrace Cold Soul. У крижній проклятому місті король тіней підняв з мертвих страшних привидів. Ви остання надія Евелі Лірик, яка має вирушити в це льодяне пекло. Vambrace Cold Soul – це справжній квест, де вибір супутників, стратегії виживання та доленосні рішення визначать ваш успіх. Рекомендую всім любителям глибоких історій та складних стратегій. Cradle – гра українських розробників. Локалізація повна з дубляжем від Шлях би траф. Це науково-фантастичний квест про стосунки героя з механічною дівчиною, що опинилися посеред пустелі через дуже загадкові обставини. Головне завдання – відремонтувати механічне тіло вашої супутниці та розгадати таємницю покинутого парку розваг. Гра пропонує різноманітний геймплей, поєднуючи дослідницькі квести з захоплюючими міні-іграми. Cradle також вражає глибокою історією, де кожна деталь доповнює загадковий сюжет. Не забуваємо і про вишуканий саундтрек та неповторну атмосферу гри. Gremlins має напрочуд гарну українську локалізацію від розробника. Це настільна гра, в якій вас невпинно переслідують бешкетні гремліни, чий розум зосереджений виключно на накопиченні своєї валюти – шестерні. Ці хитрі створіння здатні ув'язнити вас, спричинити фінансові негаразди, розставити пастки та багато іншого. Позбавлені дружних намірів, вони хитрі, і навіть якщо здійснюють на перший погляд альтруїстичний вчинок, то лише заради своєї безпосередньої вигоди. З часом вони можуть без вагань обернутися проти вас. Кожен гремлін має свої особливості та має свою професію, всього дванадцять персонажів. Особливо захоплюючою є багатокористувацька мережева гра, в якій гравці змагаються один проти одного в картковій грі з максимум шістьма учасниками в одному матчі. Хоча в гру можна грати індивідуально, командні матчі також доступні. Гра може похвалитися унікальною атмосферою та дружньою спільнотою в Діскорді, яка щомісяця проводить турніри, де найкращі гравці отримують нагороди та медалі. Тому я наполегливо рекомендую Gremlins тим, хто цінує настільні ігри, що вдало перенесені в цифровий світ. To the Moon – чудовий приклад відповідального ставлення до роботи над локалізацією від S T S U A. Лише в українській версії гри було локалізовано невеличку головоломку з написанням потрібного слова, яке також було перекладено і його потрібно було вводити, використовуючи українську розкладку клавіатури. В інших локалізаціях слово залишилося англійською. У цій грі ви станете свідками неймовірної історії докторів Розалін та Вотса. Вони виконують надзвичайну місію, дарують людям можливість пережити своє життя знову у власній голові. Але часу небагато, адже ці операції проводяться на порозі смерті. Головний коктейль емоцій розкривається в оповіді літнього Джоні, який мріє про подорож на місяць. Гравці у ролі лікарів Єви та Ніла збирають пазли минулого Джоні, відновлюючи його життєвий шлях. Українська локалізація в Truck Simulator присутня від спільноти гри. Спробуйте себе у ролі брутального дальнобійника, що розвозить вантажі безкрайніми просторами Америки. У Euro Truck Simulator два ви вирушаєте в подорож Європою як справжній далекобійник, відвідаєте десятки міст, включаючи Великобританію, Бельгію, Німеччину та інші. Ваше завдання – доставити важливі вантажі на вражаючі відстані, випробовуючи свою витривалість та майстерність. А в American Truck Simulator ви будете керувати легендарними американськими вантажівками та доставляти різноманітні вантажі через сонячну Каліфорнію, піщану Неваду та Гранд Каньйон в Аризоні. Ghostrunner – чудовий екшен від першої особи, який випробовує ваші рефлекси, і це яскравий приклад наполегливості україномовної спільноти геймерів. Спочатку переклад був зроблений як неофіційний, та завдяки розголосу в соціальних мережах розробники звернули увагу на ініціативу українських фанатів і додали локалізацію в гру. Це чудова гра, що поєднує шалений темп, безжальні бої та неймовірний сетінг. Вам доведеться взяти на себе роль останнього захисника вежі Дхарми, де людство шукає притулок після світового катаклізму. Стрімка подія відбувається в кібернетичних мегаструктурах, де вам належить боротися з тиранією ключаря та віддати справедливу помсту. А з підвищенням левела ви відчуваєте себе майстром клинка завдяки блискавичним рефлексам та епічним бойовим прийомам. Midvinter має повну українську локалізацію з дубляжем від Unlock Team та S T S U A. Цей point-and-click запрошує вас у світ шведського фольклору, де ви розгадуватиме головоломки, зібрані зі старовинних казок та міфів. Гра, яку створила всього одна людина, поглиблює вас в шведський фольклор за допомогою чарівних ілюстрацій та автентичної музики. З кожним вибором ви рухаєтесь до різних кінцівок, розкриваючи таємниці історії. А події гри, які відбуваються в дев'ятнадцятому сторіччі, дають можливість трохи познайомитись з історією Швеції. Якщо ви любите атмосферні історії та казки з чарівною музикою, Midvinter неодмінно вам сподобається.
Пригодницька гра від українських розробників із українською текстовою локалізацією та повним якісним озвученням. На вас чекає неймовірна пригода в піратському світі з елементами подорожей у часі. Джек вирушає на острів смерті, але одразу стає зрозуміло, що це не прогулянка. Кожен персонаж на острові загадковий, і ви повинні визначити, кому можна довіряти. Гра пропонує справжню симуляцію подорожей у часі, нелінійний сюжет та непогану графіку. Ви можете впливати на хронологію подій, розв'язувати загадки та насолоджуватися піратською романтикою. Рекомендую усім, хто любить пригоди та головоломки. Find and Destroy має повну українську офіційну локалізацію від розробника. Окрім того, є ще й повноцінна українська озвучка. Це така собі суміш моба, стратегії і танків. У цій грі ви отримаєте можливість зіграти в командних пі ві пі боях п'ять на п'ять, де кожен гравець робить свій хід одночасно. Тут ваша тактика і вибір танка визначають весь хід гри, а різні класи танків, легкі, середні, важкі артилерія та протитанкова артилерія дозволяють вам обрати свій стиль гри. Гра дуже динамічна, але при цьому не вимагає великої кількості часу. Ви можете грати тоді, коли забажаєте, отримуючи максимум задоволення від кожного бою. У цій командній змагальній грі вам доведеться обирати, чи будете ви полювати на привидів, чи самі станете духом, щоб весело зіграти чотири на чотири. Привиди можуть ховатися серед меблів, використовувати телекінез та робити все, щоб принести своїй команді перемогу. У той час як привиди мають у своєму арсеналі різноманітні надприродні здібності, мисливці використовують високотехнологічні пристрої для вигнання привидів з нашого світу. Це справжня битва між життям і смертю, яка розвивається у вигадливих та жахаючих локаціях. До того ж, Midnight Ghost Hunt має якісну українську локалізацію від Unlock Team. Це український проект, який пройшов через труднощі та пригоди на шляху створення. Гра містить повне озвучення і текст українською від розробника, якість перекладу помірна. Вирушайте в подорож, розв'язуйте загадки та вступайте в боротьбу з темрявою, щоб стати справжнім героєм. Гра обіцяє вам унікальний досвід і свободу вибору, має багато хороших відгуків і стільки ж поганих. The Moon Hell створена двома талановитими розробниками із України, які вклали в неї не тільки свої навички, але й серце. Тож пропоную додати гру у бажане, щоб підтримати вітчизняного виробника. Hand of Fate – це унікальний гібрид рогалика, рольового бойовика та карткової гри. Ви створюєте свою колоду карт і випробовуєте її силу в підземеллях, де карти оживають у захопливих боях. Кожна карта з'являється перед вами як повністю змодельований тривимірний предмет, а потім розпочинається бій. Гра відрізняється своєю складною бойовою системою, сотнями сутичок, предметів і всіляких загадок. Українська локалізація присутня. У Party Hard ти граєш за героя, який дійсно втомився від гучних вечірок по сусідству. Замість того, щоб викликати поліцію, ти вирішуєш, що краща ідея вбити всіх за допомогою ножа. Розробники довгий час працювали над казуальними іграми для всієї родини. Одного разу вони взяли участь у джемі, де й був створений перший прототип Party Hard. Tiny Build підтримала розробника Pinochle Games, і разом вони створили повну версію гри, яку ви можете оцінити в Steam. І ви обов'язково відмітьте якість та вигадливість української локалізації Party Hard. Тут творчо підійшли навіть до перекладу приказок.
Серію «Козаки» можна назвати національною гордістю, про яку мало хто не чув. Але якщо ви ще ні, то це класична стратегія в реальному часі, де ви, як справжній гетьман, керуєте армією та ведете її до перемоги в історичних битвах сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Здобувайте ресурси, будуйте міста, досліджуйте технології та ведіть свою націю до слави. Звільніть землі від французьких завойовників, пройдіть Хотинську битву та інші важливі конфлікти історії. На вас чекають двадцять націй, сто наукових досліджень та двісті двадцять історичних споруд та можливість керувати армією в епічних битвах на суші та в морі. Придбайте цю чудову українську гру при нагоді або принаймні додайте її до бажаного, щоб вона частіше з'являлася в рекомендаціях для інших гравців. The Pirate – це порт якісної мобільної гри про піратів від легендарної польської студії з повною українською локалізацією, включаючи озвучку. Це повноцінний світ з відкритими морями, погодними змінами та безліччю пригод. Візьміть у свої руки штурвал корабля, розгортайте карту Карибського моря та вирушайте в захопливі подорожі, де вас чекають скарби, вороги та незабутні враження. Із приємних особливостей – відкритий світ без завантажень, доволі збалансована економічна система, морські битви та величезний флот кораблів. Так, легендарна Factorio теж має українську локалізацію. Для тих, хто не в курсі, це захоплюючий світ будівництва та автоматизації фабрик у нескінченному два де вимірі. Найкрутіше Factorio – можливість об'єднати сили в кооперативному режимі. Разом з друзями ви будете створювати величезні фабрики, співпрацювати та делегувати завдань, додавайте модифікації, налаштовуйте гру під себе або навіть створюйте власні сценарії. Factorio – це не просто гра, це майстер-клас в управлінні ресурсами та логістиці, справжній тренажер для майбутніх інженерів. Друзі, не забувайте обирати українську мову інтерфейсу в Steam та в іграх, щоб всі наступні великі проекти обов'язково мали українську локалізацію. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні частини підбірок ігор з українською локалізацією. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео!